Вітаю! З вами Анастасія, і ми продовжуємо розмову про основні стратегії програми управління проблемами плюс. Як ви пам'ятаєте, їх всього чотири. Перша – управління стресом, друга – управління проблемами, третя – починайте і продовжуйте, та четверта – посилення соціальної підтримки. Стратегія, якої я навчу вас сьогодні, допоможе вам з вирішенням практичних аспектів вашої проблеми чи проблеми ваших клієнтів. Вона називається управління проблемами. Так, проблеми – це невід'ємна частина життя, і наш успіх залежить від нашої здатності їх розпізнавати, аналізувати та знаходити оптимальні шляхи вирішення. І наша з вами мета – зрозуміти, які елементи проблеми ви можете вирішити або змінити. Ви не завжди можете вирішити саму проблему повністю, але, ймовірно, ви можете дещо вплинути на неї або змінити своє сприйняття, що так само може допомогти зменшити негативні емоції. Давайте розберемо, які ж основні кроки є по впровадженню стратегії управління конфліктами. Це конкретні завдання, які ви крок за кроком будете проходити самі чи зі своїми клієнтами. І перший крок – це складання списку проблем. І серед них будуть такі. Перше – проблеми, які можна вирішити, на які можна вплинути чи змінити. Друге – проблеми, які вирішити не можна, не можна на них ні вплинути, ні змінити. Поставте відео на паузу і складіть список таких проблем. Тепер, коли ваш список готовий, прошу вас обрати одну простішу проблему. Таку, що за вашими відчуттями можна вирішити. Що це буде? Якщо відчуваєте потребу, поставте відео на паузу і перегляньте свій список ще раз і оберіть одну проблему. Подивіться іще раз на цю проблему і спробуйте зрозуміти, що ви відчуваєте, коли думаєте про неї. Спробуйте визначити, які її аспекти мають практичний характер і на них до певної міри можна вплинути чи проконтролювати. Намагайтесь описувати проблему настільки чітко і коротко, наскільки це можливо. Поки зосередьтесь тільки на одній проблемі. Якщо вона складається з кількох взаємопов'язаних частин, розбийте її на елементи та працюйте з кожним із них окремо. Поставте відео на паузу і приділіть виконанню завдання стільки часу, скільки вам буде потрібно.
Чудово! А тепер спробуйте придумати якомога більше способів розв'язання проблеми. На цьому етапі не оцінюйте, наскільки хорошими чи поганими є ці способи. Подумайте, що для розв'язання цієї проблеми ви можете зробити самостійно, а що за допомогою інших людей. Зверніть увагу на ваші сильні сторони, існуючі ресурси та системи підтримки. Якщо ви працюєте в ролі фасилітатора, то намагайтеся заохочувати клієнта придумувати власні ідеї замість того, щоб пропонувати йому прямі рішення. Коли виникає спокуса дати пораду, згадайте стратегію, коли ми запитуємо, що б клієнт сказав своєму другу у такій ситуації. Поставте відео на паузу і напрацюйте сильні сторони. А тепер зі списку потенційних рішень виберіть ті, що, на вашу думку, матимуть найбільш ефективний вплив на проблему. Як правило, ефективні стратегії мають дуже мало недоліків для клієнта чи для людей. Такі стратегії можна втілити. Наприклад, у вас є необхідні фінансові чи інші ресурси, або є можливість виконати рішення. І пам'ятайте, що ви можете вибрати більше, ніж одне рішення. А тепер розробіть детальний план, як і коли ви втілюватимете свої рішення. Оберіть день і час для їх втілення. Якщо ви обрали більше, ніж одне рішення, то наразі оберіть те із них, з якого ви розпочнете. Подумайте, які ресурси вам можуть бути потрібними для реалізації свого плану. Можливо, це гроші, транспорт, допомога іншої людини. Які допоміжні засоби для нагадування про виконання плану вам потрібні? Можливо, це нотатки, календар, план діяльності, який співпадатиме зі споживанням їжі чи іншими повсякденними справами. Після того, як ви вже спробуєте реалізувати свій план, обміркуйте або обговоріть з кимось довіреним, що було зроблено і як це вплинуло на основну проблему. Проаналізуйте, з якими труднощами ви стикнулися, реалізуючи свій план. Якщо ви успішно виконали завдання на цей тиждень, обміркуйте та заплануйте дії на наступний тиждень, щоб надалі впливати на проблему та управляти нею. Щоб вам було легше працювати з вашими проблемами, давайте розберемо приклад Олени, тридцятичотирирічної жінки, яка стверджує, що її основна проблема – це стосунки з чоловіком.
Олена розповіла фасилітатору, що нещодавно її чоловік втратив роботу, і з того часу він став особливо пригніченим та сердитим. Це серйозно вплинуло на їх стосунки, і вона почуває відчувати повну безнадію у цій ситуації. Вони сваряться практично кожен день. Це також впливає на її настрій, і, за її словами, вона майже постійно дуже сумна, і їй важко займатися справами, як раніше. Зокрема, останнім часом вона перестала бачитися зі своїми друзями, частково через те, що їй просто не хочеться, але також і тому, що їй соромно через свої проблеми. Олена і її фасилітатор обговорили всі проблеми, названі під час оцінювання, і вирішили, що проблема сварок з чоловіком є найважливішою і такою, що можна розв'язати. Вони вирішили вибрати цю проблему, тому що саме вона приносила Олені багато труднощів. У клієнтки не було простішої проблеми, з якою вона б хотіла попрацювати. Важливими проблемами, які наразі не можна було розв'язати, були знайти нову роботу для її чоловіка і його переживання злості та стресу. Олена вважала всі ці проблеми важливими, тому список неважливих проблем залишився незаповненим. Вона використовувала стратегію управління проблемами, хоча спочатку їй було непросто вигадувати можливі рішення. Вона і її фасилітатор працювали над цим разом. Давайте подивимось, що ж у них вийшло. Визначена проблема – щоденні сварки з чоловіком. Я б хотіла зменшити кількість сварок з чоловіком. Зараз ми сваримось щодня. Можливі способи управління проблемою. Як я можу вирішити чи зменшити проблему? Перше. Нічого не робити. Зачекати, поки він знайде роботу, і подивитися, чи не покращиться ситуація. Друге. Сказати йому, щоб звернувся до найкращого друга за допомогою. Третє. Сказати йому, щоб активніше займався пошуками роботи. Четверте. Самій пошукати способи заробітку. П'яте. Обговорити проблеми з друзями і попросити їх поради. Шосте. Попросити поради у мами. Сьоме. Сказати чоловікові, що я нещаслива. Восьме. Піти від нього. Ефективні рішення. Перше. Обговорити проблему з друзями. Не з критикою і приниженням чоловіка, а з метою пошуку рішення. Поговорити з Анною, подругою, якій Олена довіряє. У неї були схожі проблеми з чоловіком, і вона, ймовірно, зрозуміє цю ситуацію. Друге. Попросити поради у мами. Лише коротко описати ситуацію і запитати, що б зробила вона. Третє. Сказати чоловікові, що я нещаслива. План. Як і коли втілити обрані рішення.
Вівторок. Відвідати Анну, подругу, якій довіряє, в десять ранку після того, як Олена відведе дітей в школу. Обговорити з нею проблему, пов'язану зі сварками з чоловіком. Четвер. Відвідуючи свою маму, сказати їй, що є деякі проблеми з чоловіком, запитати її, що б зробила вона у подібній ситуації. Суботній ранок чоловік буде вдома, сказати йому, що я відчуваю себе дуже нещасною через наші постійні сварки. Зачекати на його реакцію. Після виконання всіх дій Олена зробила аналіз. Анна її дуже підтримала. Хоч вона й не порадила нічого нового, сама розмова з нею допомогла. Після неї Олена відчула себе краще і її настрій дещо піднявся. Вони також обговорювали інші речі, що відволікали Олену від постійного смутку. Мама порадила поговорити з чоловіком, але з розумінням його стану і без звинувачень у втраті роботи. Вона допомогла попрактикувати, як саме Олена з ним розмовлятиме, і Олена відчула себе впевненіше. Також Олена поговорила з чоловіком того ж вечора, оскільки відчула себе впевненою для такої розмови. Він погодився з нею, але вони так і не знають, що робити далі. Вони все ще двічі посварилися цього тижня, але це вже менше, ніж до того, і оскільки подружжя мало розмову раніше, їм вдалося краще обговорити їхні проблеми після сварки. Якщо ви або ваш клієнт не завершили план дій, обговоріть, що цьому перешкоджало або завадило. Як можна подолати цю перешкоду, щоб виконати завдання наступного тижня? Можливо, слід звернути увагу на краще планування розподілу часу, щоб сісти і завершити завдання. Можливо, виконати завдання разом з іншою людиною, яка допоможе обдумати різні варіанти рішення. Обговоріть будь-які труднощі чи перешкоди, з якими ви чи ваш клієнт стикнувся і які повпливали на завершення плану дій. Клієнтами, які виконали весь план або частину плану, обговоріть результати. Обов'язково підкресліть їхні успіхи і наполегливість, їхню відповідальність. Проговоріть, як ці результати змінюють початкову проблему. Поверніться до стратегії управління проблемами, щоб подумати над більш ефективними рішеннями, етап три, для продовження впливу на проблему. Заохочуйте клієнтів застосовувати цю стратегію до інших проблем, які вони мають, або самостійно. І обговорювати прогрес під час огляду на кожній сесії, або, якщо є час, ви можете пропрацювати це разом, пройшовши етап за етапом знову. Для успішного впровадження стратегії управління проблемами помічними будуть такі навички та інструменти. По-перше, критичне мислення – це здатність людини аналізувати ситуації і пов'язані з ними переваги і проблеми та приймати обґрунтовані рішення. Ще одна важлива навичка – креативне мислення.
Використання творчих підходів до генерування нових ідей та рішень завжди дозволяє ширше поглянути на проблему і знайти найоптимальніше рішення. Дуже важливими є і комунікативні навички, що дозволяють ефективно спілкуватися та співпрацювати з іншими людьми, чути і розуміти інших, розглядати альтернативну точку зору. Для прийняття зваженого і обґрунтованого рішення надзвичайно важливим є навчання технік зниження стресу та підтримки емоційної рівноваги під час вирішення проблем, або ще їх називають стрес-менеджмент. Окремі практичні техніки з розвитку цих навичок ви зможете знайти в інших наших відео. Ну і, звичайно ж, тайм-менеджмент, що дозволяє ефективно організовувати свій час для виконання завдань. Якщо ж з якимись із цих вмінь у вас наразі не дуже добре, не засмучуйтесь, ви зможете їх розвинути, регулярно виконуючи стратегію управління проблемами. Ви запитаєте, чому ж стратегія управління проблемами є такою ефективною? Насправді ця стратегія сприяє підвищенню самовпевненості. Коли крок за кроком ви чи ваші клієнти вчаться вирішувати проблему за проблемою, а це, очевидно, сприяє підвищенню впевненості у собі і своїх силах. Суттєво розширюється діапазон дій, які може успішно робити людина. Планомірний підхід до вирішення проблем знижує рівень стресу, це, у свою чергу, знижує рівень кортизолу. Людина стає більш сфокусованою, скоординованою, а відтак більш ефективною. Ефективне управління проблемами дозволяє краще контролювати своє життя і досягати поставлених цілей. А це так чи інакше сприяє покращенню якості життя і розвитку особистості. І повертаємось знову до першого пункту про підвищення самовпевненості і самоцінності. Але ми живемо у реальному часі війни і несприятливі та загрозливі обставини тривають. Навіть після завершення війни багато з ваших клієнтів, імовірно, проживатимуть в умовах постійних несприятливих обставин чи навіть в умовах, які загрожують життю. Це може негативно позначитися на їх здатності вирішувати чи управляти своїми проблемами. Адже інколи реалізація певних рішень або навіть участь у реалізації інших стратегій може виявитися небезпечною для клієнтів. Завжди треба це розуміти і обговорювати з клієнтом найбезпечніші для нього способи, водночас допомагаючи їм працювати над ідеями для управління їх проблемами. І ви, і клієнт повинні усвідомлювати, що деякі проблеми неможливо вирішити в теперішній ситуації.
Наприклад, війна, бідність, зона конфлікту і таке інше. Також важливо постійно дізнаватися про реальні ризики, що загрожують клієнту. У будь-якій ситуації є певні ризики, проте клієнти можуть інколи їх перебільшувати. Якщо ви не впевнені, наскільки високими є ризики при виконанні певної діяльності, вам слід завжди спершу проконсультуватися з вашим супервізором. Сьогодні ми з вами дослідили стратегію управління проблемами, що дозволяє нам впоратися з різноманітними викликами та проблемними ситуаціями. Приймайте виклики з оптимізмом. Кожна проблема – це можливість для росту та розвитку. Замість того, щоб бачити в ній загрозу, розглядайте її як шанс вдосконалити себе і своє життя. Використовуйте ресурси, які є у вас під рукою. Пам'ятайте, що ви не самі у своїх труднощах. Не соромтеся звертатися по допомогу до друзів, родини, колег чи професіоналів. Соціальна підтримка може бути вирішальною у багатьох складних ситуаціях. Практикуйте постійне навчання та саморозвиток. Управління проблемами – це навичка, яка потребує постійного вдосконалення. Інвестуйте час у розвиток критичного мислення, емоційного інтелекту та інших необхідних навичок. Зберігайте гнучкість та адаптивність. Життя постійно змінюється, і те, що працює сьогодні, може не працювати завтра. Будьте готові адаптувати свої стратегії та підходи у відповідь на нові виклики. Оцінюйте свої успіхи та невдачі. Кожне рішення, кожна дія – це можливість навчитися чогось нового. Вчіться на своїх помилках і святкуйте свої досягнення, навіть якщо вони здаються незначними. Пам'ятайте, що справжня сила полягає не у відсутності проблем, а в нашій здатності ефективно ними управляти. Нехай ці знання стануть вашим інструментом для досягнення балансу, гармонії та успіху у вашому житті. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео, де ви дізнаєтесь про інші стратегії управління проблемами плюс.